Вправа на прес, скручування в такому тренажері. Їх є трішки різні різновиди. Є такі, де ніжки кладуться і стопи ставляться сюди. Є такі, в яких стопи заводяться під валики. Тут валик буде і тут валик буде. Як він виглядає, абсолютно не має значення. Має значення ваше вихідне положення. Для чого цей тренажер? Для того, щоб дати трошки інакше навантаження на м'язи нашого пресу. Ми закидаємо з вами ніжки в тренажер і вкладаємо сюди таким чином, щоб кут в колінах і в кульшових суглобах в нас був 90 градусів. В колінах 90 градусів, гомілка коліно, гомілка стегно, і в кульшовому суглобі 90 градусів, стегно, тулуб. Руки заводимо за голову і так само, як класичні скручування, вдих і на видиху м'язами преса ми скручуємо, підіймаємо верхню половину тулуба наверх, відриваючи від скам'ї тільки лопатки. Вдих і видих. Наша задача в цій вправі в вихідному положенні розтягнути м'язи пресу і, скорочуючи їх, добре скоротити, розтягнути, скоротити, не видути з себе живіт, а розтягнути і скоротити.